Всім здравствуйте. Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам покажу будинок, Царське село, великий, на чотириста квадратних метрів. Так, поїхали. Це ми зайшли з другого поверху з тераси. І йдемо по порядку. Перша кімната. Буду по швидкому, бо великий будинок, чотириста квадратів, вісім соток. Друга кімната. Будинок дев'яностих років з білої цегли. Перший санвузол. Такий гостєвий на другому поверсі. Далі третя кімната. Можете вже дзвонити нуль дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят чотири чотири одиниці. Як четверта зроблена. Далі спускаємось трішки. І тут посередині між першим і другим над гаражем п'ята кімната. Далі у нас зала. Перша зала. Йдемо зліва направо кухня. Техніка, меблі все залишаються. Ванна кімната. Основна з окремим санвузлом. І далі вже йде сьома кімната, яка з залом перетинається ще одним. Але це ще не все, тому що є в нас цоколь. В цоколі повноцінно можна також проживати, якщо є необхідність. Це вихід з гаражу. Я вам покажу його з двору, тому що він зараз зайнятий речами. Тут у нас по спалаху включу сауна на реконструкцію, вона зараз дерево міняється. Сауни. Ще одна душова. Дві ванних, два санвузла. Тут у нас кімната така в цоколі. Друга кімната в цоколі. Будемо так їх називати. Санвузол ще один. І третя кімната в цоколі. Тут автономне газове опалення. Є в даному будинку ще гостєвий будинок, я його покажу окремо.
Е, Двір вісім соток, як я і казав. Тут такий навіс на дві машини може бути. І ось гараж. Такі ворота. Гараж. Заїжджаємо. Над нею кімната. І можна заходити в сам будинок. Дзвоніть або пишіть в Viber, покажемо зручний для вас час.